Вітаю вас! Ви на каналі Family is і з вами Оксана Хміль. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке співчуття собі та як навчитися доброзичливому ставленню до себе. Найчастіше люди сумніваються, чи точно співчуття собі є хорошою ідеєю, та ставляться з підозрою до неї. Якщо ви знаєте, що думка взагалі про ось це поняття співчуття собі викликає у вас багато якихось емоційних реакцій або негативних думок, то, скоріш за все, це те, що стоїть на шляху до доброзичливого ставлення до себе. І коли ми усвідомлюємо, що нам заважає, це вже є першим кроком для того, щоб почати рухатись у тому напрямку, в якому нам потрібно. До речі, існує вже дуже багато досліджень, що доводять наші сумніви є абсолютно необґрунтованими. Тобто всі наші страхи та опасіння, що пов'язані саме з тим, чи варто співчувати собі та скільки це потрібно робити, що вони є необґрунтованими. Тому давайте зараз роздивимось декілька самих основних міфів, що ми самі створили навколо цієї теми. Часто люди вважають та плутають, що співчуття собі – це є формою жалості до себе. І ніхто не хоче жаліти себе, відчувати себе слабким, але насправді це все навпаки. І коли ми можемо співчувати собі, знову-таки, як доводять дослідження, то ми стаємо більш сильнішими та можемо справитись з більшим рівнем стресу. Тому що коли ми можемо ставитись до себе доброзичливо, ми вже не будемо зациклюватися на таких негативних думках або посипати голову пеплом, що все пропало, нічого вже не можна змінити. Навпаки, чим швидше ви зможете поспівчувати собі в якійсь стресовій ситуації, тим скоріше ви знайдете шлях з цього та знайдете рішення для цієї ситуації. І також у відповідності до цих досліджень є факт, що люди, що вміють ставитись до себе доброзичливо, вони є більш психологічно стійкими, і тому вони можуть проходити такі стресові та важкі ситуації в своєму житті. Тобто багато людей побоюються, що співчуття собі зробить з них слабких та вразливих. Хоча насправді Як доводять дослідження, що це допомагає нам стати більш стійкими. Та вже є також багато досліджень, що доводять, що такі ситуації, як розлучення, травми, якісь гострі стреси, люди, які можуть співчувати собі, їм набагато легше проходити це. Наступний міф, що потрібно більш піклуватися про інших людей, а якщо я піклуюсь про себе та співчуваю собі, то це егоїстично, так не потрібно робити. І багато людей також вважає, що якщо я буду доброзичливо ставитись до себе, то це зробить з мене якусь егоїстичну та погану людину, самозакохану, яка не може взагалі звертати увагу на інших. Але навпаки, коли ми можемо зупинитися та поспівчувати собі у важкій ситуації, доброзичливо ставитись до себе, ми можемо відновити свої сили та вже з новими силами допомагати іншим. Тому що якщо ми будемо постійно виснажувати свій ресурс, в один день ми не зможемо взагалі, нам не буде чим вже допомагати іншим. Також дослідження показують, що люди, які вміють співчувати собі, вони більш романтичні, чутливі у стосунках, більш м'які, їм легше зрозуміти партнера та вони легше проходять конфлікти. Ще один поширений міф: якщо я буду співчувати собі та ставитись до себе доброзичливо, то я перетворюсь у ледащо, в мене не буде настрою ходити на роботу, я буду просто лежати та їсти шоколадні печива, наприклад. І це не про те, щоб потурати своїм слабкостям, а навпаки, це коли ми можемо дивитись трохи стратегічно, навіщо мені зараз потрібно це, навіщо мені потрібно зараз перепочити, відновити свої сили, зрозуміти свій стан, задля того, щоб потім почати рухатись. Тобто це вже більш якби у майбутнє погляд наш. Частіше це веде до більш здорового способу життя, тому що, наприклад, ми можемо лягати раніше спати, тому що ми відчуваємо, що ми потребуємо відновлення, або їсти правильну здорову їжу, займатися спортом. Тобто, коли ми відчуваємо, що у нас є якісь фізіологічні потреби, і ми можемо якби відгукнутися на них, да, та задовільнити їх, то тоді, саме тоді, коли нам це потрібно, це і є тою частиною нашого співчуття собі. Тобто це вміння відгукуватися на свої потреби вчасно. Я знову-таки підкреслю, що є дуже багато досліджень, які доводять, Корисність цього вміння, коли людина може доброзичливо ставитись до себе, що це призводить до більш ефективних стратегій в нашому житті та до більш здорового психологічного та фізичного стану. Як бачите, у нас дуже багато викривлених уявлень щодо співчуття собі. І дуже часто під час якихось гострих стресових ситуацій, під час стресу ми обираємо замість співчуття самокритику. А тепер давайте розглянемо трохи детальніше, як самокритика впливає на нас, особливо під час стресу. Коли ми критикуємо себе, у нас активується та ділянка мозку, що відповідає за біологічне та фізіологічне виживання. Ще її називають іноді рептильним мозоком. І ця система захисту, вона активується набагато бистріше, ніж інші системи в нашому організмі. І особливо це швидко відбувається саме під час стресу. Погодьтеся, що коли щось йде не так, то самокритика часто буває нашою першою реакцією на цю ситуацію. Коли щось йде не так, ми відчуваємо себе не на висоті, тоді ми відчуваємо, що наша самооцінка є під загрозою, і ми відчуваємо небезпеку. При сприйнятті небезпеки у нашому мозку активується мігдалоподібне тіло і у нас виділяється кортизол та адреналін. І у цьому стані ми відчуваємо, що ми готові боротися, готові нападати на небезпеку. І як ви вважаєте, що є цією небезпекою, коли ми критикуємо себе? І в такому разі наш організм, тіло, розум перебувають у стані високого стресу. І якщо він є хронічним та довготривалим, це може навіть призводити до депресій. Саме тому звичка критикувати себе є дуже-дуже шкідливою як для нашого фізичного стану, так і психологічного стану. Тому що коли ми критикуємо себе, ми одночасно і нападаємо самі на себе, і страждаємо від цього. А тепер давайте подивимось, що відбувається у нашому мозку, коли ми відчуваємо співчуття до себе, доброзичливе ставлення до себе, коли ми можемо турбуватися про себе. У такому разі активується та галузь нашого головного мозку, яка відповідає за систему турботи. І у нас починає виділятися окситоцин та ендорфіни, що допомагають нам відчути безпеку, тепло всередині себе. Тобто справитись от з цим стресом, в якому ми опинились. І таким чином співчуття собі знижує ось цю нашу реакцію на загрозу. Коли ми критикуємо себе та нападаємо таким чином самі на себе, Ми робимо це за допомогою трьох реакцій. Можливо, ви колись вже чули про ці три реакції: бий, біжи або завмри. Ми боремось з собою, це є самокритикою. Ми намагаємось побігти, збігти від цієї ситуації, то ми ховаємось від інших та ізолюємось від інших. Та ми ніби завмираємо на одному місці, тому що ми зациклюємося на наших негативних думках. І ось всі ці три реакції, вони є абсолютно протилежними тому, що відбувається, коли ми співчуваємо собі у ситуації стресу. І таким чином, коли ми напрацьовуємо цю навичку співчуття собі, ми допомагаємо дезактувати ось цю систему реагування на загрозу, а також підключити систему турботи про себе. Тобто допомагаємо виробленню замість адреналіну та кортизолу інших гормонів, гормонів окситоцину та ендорфінів. Ось чому співчуття собі набагато краще, ніж самокритика, особливо у якихось важких ситуаціях. Різні люди можуть співчувати собі по-різному, хтось від народження це вміє робити краще, хтось гірше. А якщо ви ще сумніваєтесь в тому, чи можете ви собі співчувати, чи достатньо ви це робите, ви можете пройти тест на моєму сайті, тест на співчуття собі, де є шкала, яка показує ступінь або доброзичливості до себе, або ворожості. І якщо ви пройдете цей тест, ви зможете зрозуміти, що насправді відбувається всередині вас і чи вмієте ви достатньо доброзичливо ставитись до себе. Як навчитися ставитись до себе доброзичливо? Чи взагалі це можливо і чи взагалі це можливо навчитися співчувати собі? Пам'ятаєте, ми трохи раніше з вами розбирали, що коли ми співчуваємо собі, у нас вмикається система турботи про себе. І ось задля того, щоб її вмикнути, активувати, є два найбільших підходящих стимула. Це м'які тактильні сигнали і голосові. Тому я зараз хочу запропонувати вам вправу, яку буде добре, якщо ви будете робити кожен день, тому що вона допомагає якраз вмикати ось цю систему турботи і співчуття до себе. І хоча, можливо, на перший погляд ця вправа може здаватися якоюсь сентиментальною чи дурною, насправді вона є дуже дієвою, тому я рекомендую зробити її та відчути, як дотик до тіла допомагає вмикати інший стан всередині вас. І вправа називається дбайливий дотик. Коли ми Дбайливо та ніжно торкаємось руками до свого тіла, ми можемо відчути безпеку всередині та тишу, і як працює саме ось ця система, коли вона вмикається всередині нас. Але для кожної людини дотик до тіла може бути в різному місці. Тому я зараз пропоную просто зробити всі ці дотики один за одним, щоб відчути, що саме вам підходить більше всього і що працює саме у вас. І коли ви знайдете ось ці дотики, ви можете їх повторювати протягом дня декілька разів, особливо в таких ситуаціях, коли є забагато стресу. І так само навчати себе, да, відчувати ось те, як працює ця система турботи всередині вас. Для того, щоб вам було комфортно та зручно, щоб нічого вас не відволікало від цієї вправи, знайдіть, будь ласка, таке місце, де ви зможете розслабитись та віддатись цим відчуттям, тому що це дуже важливо спіймати саме який дотик включає всередині вас ось ці відчуття. І зараз я назову декілька жестів, якими люди зазвичай себе заспокоюють. Вони також всі взяті з досліджень, тому довіртеся цій інформації, просто повторіть та спробуйте на собі її. Можливо, для вас буде більш комфортнішим, якщо ви будете виконувати цю вправу з заплющеними очима, тоді, будь ласка, можете заплющити зараз очі і прикласти будь-яку руку, одну поки що, до серця. Просто прикласти її та відчути. Наступний рух – це ви двома руками, так само кладете їх на ділянку вашого серця і відчуваєте так само, що всередині вас, які відчуття в тілі, які емоції, коли ви це робите. Робіть це повільно і прислуховуйтесь до того, що відбувається всередині вас. Наступний рух ви можете взяти і трохи так погладити себе в районі грудної клітки. Обережно, ніжно, так, як вам приємно, щоб було. І відчуваючи так само, як відгукується тіло на цей дотик, чи приємно йому, чи ні. Якщо ні, то не робіть цього. Прислуховуйтесь до себе. Це є самим вірним показником ваше відчуття. Чи підходить цей рух вам, чи ні. Наступний рух, стисніть, будь ласка, долоню в кулак і так само покладіть в районі вашого серця. Так обережно, тихенько та відчуйте, що ви відчуваєте. Наступний рух, можливо, ви про нього вже чули, коли ми одну долоню кладемо на грудну клітку, а іншу на живіт одночасно. І так само легенько тримаємо, ніжно, відчуваємо тепло в цих місцях.
Тримаємо руки і відчуваємо, що відбувається. Як вам з цим рухом? Чи підходить він вам, чи ні. Наступний рух, будь ласка, дві долоні на живіт. І так само відчуваємо, що в тілі. Наступний рух, будь ласка, долоню за щоку себе візьміть так легенько, да, і відчуйте, як ви зараз відчуваєте. Чи приємно вам це, чи ні. Потім іншою, двома ладонями, ніби себе обіймаєте так за обличчя і відчуваєте так само, як вам зараз в тілі. Ще один рух, також, можливо, ви вже про нього чули, коли ви можете себе обійняти, да, отут от поверху ваших рук, плечей, і відчути ці обійми, зробіть їх такими кріпкими, як вам потрібно. І так само потримайте руки та відчуйте, чи відгукується тіло на цей рух, на цей дотик. Зробіть такий дотик, щоб вам було найприємніше та найкомфортніше. Ось можете спробувати ці рухи, а так само поекспериментувати. Можливо, є якісь ділянки тіла, що будуть відгукуватися швидше і надавати, знаєте, такий зворотній зв'язок вам, що вам дуже приємно від цих дотиків. І, будь ласка, робіть це для того, щоб відчути безпеку, тишу та спокій. Я сподіваюся, що ця невеличка вправа допоможе вам відчути, що таке доброзичливе ставлення до себе, як взагалі можна почати формувати цю навичку співчуття собі та відчувати різницю між тим, коли ми вмикаємо систему захисту від небезпеки, і тим, коли у нас працює система турботи всередині нас, і ми відчуваємо безпеку, затишок, тишу. Ось саме ці відчуття і є дуже важливими для нас, які допомагають нам саме співчувати собі. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!